Системи. Ми вже знаємо про таку операційну систему, як Windows. Всі її бачили, надіюсь, всі нею користувалися. А про macOS також просто операційна система. І тут переходимо, наприклад, до Ubuntu, так як вона є однією з найпопулярніших. В чому тут состоїть загвоздка? Ubuntu, ну, прогрузи картинку, ні. Ладно, закриємо цю вкладку. Ubuntu представляє собою операційну систему. Операційній системі не завжди потрібний графічний інтерфейс. Графічний інтерфейс — це іконки, папки, все, що відображається, все, до чого ми звикли, все, що відображається в звичному для нас вигляді. Ми можемо спілкуватися з комп'ютером двома видами. Ми можемо спілкуватися з ним графічним способом і можемо спілкуватися з ним командами, як я вже демонстрував трішки раніше. От припустимо, що ми маємо якийсь сервер, то ми там не будемо мати навіть оцих кнопочок згорнути, закрити, розвернути, оцієї, цієї статус-бари. Буде лише просто текстова інформація. Ми можемо задати команду і можемо отримати відповідь. Повернемося сюди. От, наприклад, в такому виді воно буде просто текст. Ми читаємо інформацію і ми можемо спілкуватися з комп'ютером командами. Команда, відповідь, команда, відповідь. Тож, наприклад, в Ubuntu це є Ubuntu. Тут є кнопочки, тут є, наприклад, той самий Firefox, поштовий клієнт, файли. Всі ці іконки, до яких ми звикли. Ми тикаємо е, мишкою, воно ж щось відкривається. Так само ми можемо, оце також Ubuntu, але без графічного інтерфейсу, лише текстовий вид управління. Але з Linux е, все не так просто. Наприклад, ми можемо хотіти, наприклад, ми подивились відео, ми хочемо скачати е, Ubuntu. Качаємо Ubuntu. Якщо ми скачаємо сервер, так, не сюди, трішки поспішу. Якщо ми скачаємо серверний варіант, то в нас буде тільки текстовий метод управління. Якщо ми скачаємо версію Desktop, то в нас буде е, всі ці іконочки, до яких ми звикли.
У нас буде там календар, годинник в верхній полосці. Ну, реально, все, до чого ми звикли. Ми, ми нажали на кнопочку Wi-Fi, ми підключились до Wi-Fi. Нажали на кнопочку Bluetooth, перед нами вискочив список варіантів Bluetooth пристроїв, до яких ми можемо підключитись і так далі. Так. Кожний дистрибутив може мати... Дистрибутив – це те саме, що операційна система. Ну, от вважаємо, що а, дистрибутив а, Windows або операційна система Windows – це одне й те саме. Дистрибутив macOS – це операційна система macOS. Дистрибутив а, Linux, дистрибутив Ubuntu – це операційна система Ubuntu. Якось так. Тож, наша операційна система Ubuntu може мати різні графічні середовища. Вони можуть бути як K D E. Ось я зараз продемонструю. От оце все може бути Ubuntu. Можуть бути отакі кнопочки закрити, згорнути, розгорнути, отакі папки. Також можуть бути отакі папочки. Всі оці іконки, вони можуть бути різні, проте функціонал в них буде один і той самий. Тільки налаштувати, ну, якісь мільчайші налаштування можна видозмінювати. Це в нас GNOME, це в нас теж GNOME, проте це версії третьої, це версії другої, тобто це новіше вже якось виглядить посвіжіше, це старіше, проте теж виглядає досить функціонально. Це інший, е, інше графічне середовище, яке називається Mate або Mate, кожен, кожен може його назвати по-різному. Це K D E, один з найпопулярніших варіантів. От, отак може виглядати, дивіться, які тут, тут е, кнопочки. Вони тут з правої сторони, тут хрестик, стрілочка, знак питання, тобто, щоб визвати справку. Тут більш похоже на Windows, якась кнопка стартова, тут в нас збережене, тобто улюблене, застосунки, комп'ютер. Оце все може бути, як виглядати Ubuntu. Я навіть більше скажу. І люди персоналізовують свої комп'ютери за допомогою Linux так, як їм заманеться. От, наприклад, оце також може бути Ubuntu. Зовсім по-іншому виглядає, чи не так? Ну, реально. А тут обмеження, дивіться, які є інші, оце називається рисами, тобто кастомізовують операційну систему, користувач вже, людина, яка користується цим комп'ютером, вона для себе створює середовище, ну, на основі, вона редактує вже готове середовище так, щоб їй воно подобалось. Ну, наприклад, це взагалі схоже на гугловські інтерфейси, ну, тобто на мобільні кнопочки і так далі. Мені здається, це дуже круто. Тобто, якщо ви скачаєте Ubuntu, у вас є декілька сценаріїв. От, наприклад, пішли якраз і подивимося Ubuntu а, на їхній сайт, просто напишемо download. Типу, ми хочемо скачати Ubuntu. Переходимо сюди, що ми тут бачимо? Так, Ubuntu версія L T S. L T S — це версія Long Time Support, тобто вона буде підтримуватися там, ну, декілька років. Extended up to twelve years with Ubuntu Pro. Тобто, якщо заплатити корпорації, яка розробляє Ubuntu, то ви зможете оцією версією користуватися аж до дванадцяти років. Ну, звісно, Ubuntu можна користуватися повністю безкоштовно, проте, наприклад, на оцій версії двадцять чотири нуль чотири крапка три ви не зможете користуватися нею прям дванадцять років, вам потрібно буде оновитись до новішої версії. Наприклад, через два роки вийде версія там двадцять п'ять, просто припущення. Ви е, будете вимушені обновитись до версії двадцять п'ять, ну там не через два роки, а хай там, наприклад, через три, чи через чотири, чи через п'ять. А якщо ви хочете е, користуватися от версією двадцять чотири, і вона буде незмінною, і щоб ви могли нею користуватися, щоб ви могли виходити в інтернет, виконувати всі е, ці функції, і щоб ви могли безпечно користуватись вашим комп'ютером, то якщо ви будете платити цій фірмі, яка розробляє Ubuntu, то дванадцять років, будь ласка, все це можна. Intel or A M D шістдесят чотири бітні процесори. Ну, тобто це для комп'ютерів. Це не для макбуків, у яких там нові M-процесори, а це для звичайних інтеловських комп'ютерів або A M D-шних комп'ютерів. Тут ми можемо подивитись е, мінімальні системні вимоги. Це двох'ядерний і процесор е, з двома гігагерцами частотою, чотири гігабайти оперативної пам'яті, двадцять п'ять гігабайт диску. Тобто можна навіть на S D, microSD карточку впіндьорити і туди, і воно буде працювати. А, ну, інтернет, U S B, це все. Так, а оце то була версія Long Time Support, а це є версія двадцять п'ять нуль чотири. Тобто це сама актуальна версія, а це трішки е, з довшим релізом. Так, що тут можна ще сказати? What's new? Так, а де ж ми тут можемо його скачати? Install Ubuntu Desktop. Так, ну це у нас просто по справки веде, розказує, що нам нужно буде U S B для того, щоб закинути туди нашу операційну систему. Ось якраз Ubuntu Pro, та, що там рекламується до дванадцяти років з підтримкою двадцять чотири на сім. Тобто, якщо у вас бізнес, то ви можете посеред любого дня, в будь-якій годині ночі звернутися в підтримку і отримати інформацію, як, наприклад, пофіксить ваш там сервер. Так, що тут іще? Canonical, Canonical. Ну, напевно, скоріш за все, якщо ми нажмемо тут кнопку Download, то в нас піде завантажуватись так. Sign up for. О, автоматично пішло завантаження. I S O образ в такому воно форматі. Поки що це закрию. А оцей environment, як буде виглядати сама Ubuntu, вона за замовчуванням буде обирати отакий GNOME інтерфейс. Проте це можна буде встановити е, інший варіант в процесі інсталяції, тобто установки операційної системи, або це можна буде е, після, навіть після того, як ми вже встановили отакий вид, ну, до такого виду операційну систему, ми можемо потім зможемо перевести її до хоч до такого виду. Все це дуже діло гибке. Його можна налаштовувати, налаштовувати, проте це, звісно, вимагає багато знань та часу. Тому спочатку для бази краще встановити все так, як воно є за замовчуванням. Так, на цьому, в принципі, цей урок завершено.